Його лист знайшли під ялинкою через 30 років. Іван прокинувся ще до світанку. Холод ховався в кутах кімнати, ніби хтось залишив ніч всередині дому. Він звично провів рукою по столу, намацуючи сірники, розпалив лампу і подивився у потріскане дзеркало. 75 років. І тиша, яка стала його постійною співрозмовницею. Він жив сам, не тому, що так хотів, просто так вийшло. Родичі з'явилися лише тоді, коли треба було щось підписати, або щось забрати, щось врегулювати. Він не перечив. Мовчання інколи рятує більше, ніж слова. Але останні роки це мовчання перетворилося на пастку. У кутку стояла стара дерев'яна скринька. Іван ніколи не дозволяв нікому відкривати, навіть коли був молодший і родина сміялася: старі папірці, навіщо вони тобі? Він просто закривав кришку долонею. Скринька була єдиним, що лишилося від батька, який зник на війні. Ніхто не знав, що всередині, та й не цікавився. У двері постукали так, ніби хотіли вибити їх з завіси. «Іване, відчиняй, ми прийшли привітати». Голос племінниці звучав солодко, але й фальшиво. Він повільно підійшов і відсунув засов. У хату ввалилися двоє племінників і їхня мати, усі усміхнені, але очі холодні, ділові. «Ми тут подумали, – почав старший, розкладаючи папері на столі. «Земля твоя стоїть пусткою, ти вже старенький, не встигаєш. Дай нам підписати, ми все візьмемо на себе». Іван подивився на аркуші. Там були схеми, договора, якісь додатки. Він нічого не розумів у цих виставлених пастках, але всіма нутрощами відчував, це не про допомогу. «Підпиши», – сказала племінниця, поклала ручку йому на долоню. «Ми ж про тебе дбаємо». Він подивився на її руку, потім на стіл і тихо відсунув папери. «Ні». У кімнаті стало так тихо, ніби хтось затиснув повітря в кулаці. «Ти що, здурів?» – різко крикнув старший племінник. «Тобі ж нічого не треба, а нам треба.
Jan jeszcze przed świtem.
І забудовник чекає». Іван відвернувся. Він не сварився, він просто стояв і чекав, доки ця буря самозакоханої жадібності вийде з дому. Коли родина пішла, він довго сидів біля столу, вдивляючись у полум'я лампи. Руки тремтіли.
Ні, не від страху, від відчуття, що щось у цьому дні має змінитися. Він підійшов до ялинки, яку поставив сам. Маленька, крива, але пахла дитинством. Під гілками щось блиснуло. Лежав згорнутий у солдатську хустку лист. Він не пам'ятав, щоб клав туди щось. Підгорнув тканину. На конверті було написано знайомим, але майже забутим почерком. «Сину, якщо знайдеш, знай час». Серце стиснулося так сильно, що він мусив присісти. Він різко розірвав конверт і пробіг очима перші рядки, і обличчя його змінилося. Лист був від батька, від того, про кого всі казали, пропав безвісти, забув. Іван читав і не дихав, але після кількох абзаців зупинився, наче боявся побачити те, що змінить усе. Він сховав лист у скриню, поклав хустку зверху і закрив кришкою. Вперше за довгі роки він відчув, як у грудях щось прокидається. Мовчання перестало бути захистом. Це стало зброєю. Наступного ранку Іван пішов до сільради. Хода повільна, але погляд гострий. «Я хочу переглянути документи на землю», – сказав він, і секретарка здивувалася, бо ніколи не чула від нього таких вимог. Повернулася через кілька хвилин із теками. «Ваші родичі вже подали запит, кажуть, що ви даєте згоду на передачу». Іван заплющив очі. Це вже почалося, без його підпису, без його волі. Ввечері племінники прийшли знову, тепер без усмішок. «Ти зриваєш нам угоду», – гримнув старший. «Чого ти прешся зі своїми перевірками? Ми все вирішили». «Не вирішили», – тихо відповів Іван. «Я нічого не підписував». «Ти нічого не розумієш», – племінниця мало не кричала. «Це ж для нас, для сім'ї». Сім'я, як же легко це слово вимовляється тими, хто не знає, що таке сім'я. Коли родичі пішли, Іван дістав скриню. Він відкрив лист і цього разу прочитав його до кінця. Лист був довгий. У ньому батько писав про фронт, про поранення, про товаришів, яких втрачав один за одним, і про те, як він урятував документи на землю, ту саму землю, яку тепер хочуть забрати племінники. «Сину, якщо цей лист знайдеш, знай, ти єдиний спадкоємець. Я передав землю тобі, а не рідній своїй дружини. Вони спробують узяти своє, але правда буде з тобою. Знайди свідків, вони підтвердять». Іван перечитав ці рядки тричі. У листі були названі двоє – колишній фронтовий побратим і сусід, який колись бачив оформлення документів. Обоє були старші за його батька, могли не дожити.
Але Іван мусив перевірити. Перший свідок уже помер. Другий сидів на лавці біля свого дому, дивився в небо. Деменція скувала розум, але коли Іван розгорнув солдатську хустку, очі старого зблиснули. «Я знаю це», – ледве прошепотів він. «Це його, твого батька». Цих слів було достатньо. Повернувшись додому, Іван побачив, що двері хтось намагався зламати. Племінники не гралися, вони тиснули. «Підеш проти нас – пожалкуєш», – кричали вони, коли він вийшов на подвір'я. «Ми все одно заберемо землю». Іван не відповів. Він зайшов у хату, підійшов до скриньки, взяв лист, хустку, старі копії документів, згорнув все у мішок і тихо вийшов у ніч. Ніхто не знав, куди він зник, але Іван ішов туди, де правда ще могла дихати. Іван приїхав у місто раннім ранком. Архів був старий, але всередині працювали ті, хто знав ціну кожному папірцю, що переживає час. «Мені треба перевірити один документ», – сказав він архівісту, розгортаючи хустину. Чоловік у білих рукавичках узяв лист, уважно оглянув, потім забрав глибину архіву. Повернувся не одразу. У руках тримав товсту теку. «Це дуже давня справа, але вона є». І він поклав перед Іваном пожовклі аркуші. Там було підтвердження. Земля офіційно передана Іванові, його батьком. І ще одне. При передачі була поставлена умова: земля має бути використана на благо громади, ніхто не має права продавати її під забудову. Іван відчув, як із плечей спала вага десятиліть. Разом з архівістом і юристом він повернувся в село. Племінники стояли біля хати, певні, що старий зламався і прийшов підписати. Але Іван не був тим Іваном, якого вони знали. «Ось офіційні документи», – сказав юрист, розгортаючи теку. «Ваша угода незаконна, ви підробили підписи. Земля не ваша і ніколи не була вашою». Обличчя родичів побіліли. Вони намагалися кричати, виправдовуватися, але правда говорила гучніше. «Ти не мав права», – прошепотіла племінниця. «Мав», – спокійно відповів Іван, – «бо мій батько залишив мені не тільки землю, він залишив мені правду». Юрист передав їм копію листа. Там був фрагмент, який Іван не наважувався вголос прочитати раніше.
Я сховаю цей лист у корінні ялинки. Вона стоятиме біля дому, поки правда не буде потрібна. Коли прийде час, дерево впаде, і ти знайдеш мої слова. Іван на мить заплющив очі. Тепер він знав. Буря, що зламала стару ялинку кілька днів тому, не була випадковістю. У корінні і лежав лист, який чекали 30 років. Племінники відійшли, немов обпікшись. Село дізналося правду вже того ж дня. Іван сидів на лавці біля місця, де колись росла ялинка. На колінах лежала розгладжена хустка. Він торкався її пальцями так, ніби торкався батькової руки. Сину, справжня сила мовчить, доки її не кличе правда. Ці слова стали його останньою сльозою цього дня. Не від болю, від звільнення, бо інколи один лист може зробити те, що не здатні роки мовчання, і правду вже не спинити.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.